Чому я не рекомендую вам купувати на Instagram або Facebook? Дивіться, е, скидають підписники мені постійно відео: "Петрович, там вкрали твої відео".
Вчителька забирає телефон на уроці.
Вчителька забирає телефон, міні-телефончик, який я показував, продають вони його за двісті гривень, а насправді він коштує тисячу двісті гривень на AliExpress. То таке, вкрали відео, подав на авторські права, і скоро їм прийде срака. Ну, дивіться, створили фейковий, фейкову сторінку в Instagram. Це боти, це не реальні підписники, це просто боти. Далі, щоб по типу було, щоб ви бачили, заходите, дивитеся, о, багато підписників, накрали відео від інших блогерів і накидали на сторінку. Повторно, змінили голос, там подописували і так далі. Коротше, щоб купити в них якийсь товар, а зайти лохів реально багато. Там пише ціна, ціна, доброго дня, доброго дня, як замовити і так далі. Коротше, лохів, як виявилося, в Україні дуже багато хто на це ведеться, і потім пише мені: "Петрович, а мене там розвели, що робити" і так далі. Дивіться, замовити у нашого менеджера. Тобто ви переходите за ось цим посиланням в telegram-канал. Ось вони створили telegram-канал, підписуєтеся. Вони ще просять підписатися на ще декілька telegram-каналів. Е, бо ж, бляха, їм же ж треба якось заробляти бабки. Далі, і ось тут купа різних товарів. Купа різних, коротше, товарів. Но фішка в чому? Вони не продають ці товари, вони просто посередники, розумієте? Далі, вони просять вас, щоб замовити, перейти на інший сайт. От, наприклад, пилосос. Дивіться, коштував дев'ять тисяч. Но акція закінчиться через сім годин і він буде коштувати тисячу вісімсот гривень. Уявляєте, це все шахраї. Ось чому, люди, я вам не рекомендую купувати. Бачите, куплено сьогодні двадцять вісім штук. І коли б ви не зайшли, все рівно якась буде цифра, рандомна. Не купуйте, не переходьте за цими посиланнями. Якщо ви вже купуєте в Instagram чи в Facebook, то ви купуйте саме тільки на тій сторінці. Якщо вас просять підписатися на telegram-канал чи будь-ще куди, минайте той telegram, бо саме в telegram шахраїв просто ціла купа. І вони рекламують фейкові сайти, які сьогодні є, а завтра його немає. І немає ваших грошей. І не буде. І що ви мені потім не жалілися: "Петрович, а що робити? Я вже заплатив і все". Всі вони ось ці шахраї просять предоплату, тобто, що відправити на пошту, якоби, що товар буде їхати туди-сюди, вони всі просять п'ятсот гривень. І коли я до них щойно телефонував і питав, хто така Халява точка ю а, вони кажуть: "Ми не знаємо, у нас є свій сайт". Розумієте, ось цей посередник, він заробляє, просто створив собі сторінку і заробляє, даючи посилання на інші сайти. Так що всім дякую, аж рознервувався.